Добрий раночок. Прийшла я в теплицю відкрити оце вікно і зараз вверху відкрию, бо задуха стоїть, а капельки не можна, щоб капали. І думаю, гляну, що тут, як тут почуває себе капуста. А тут дивіться, як вона себе почуває, це обломую, надломую отако листя, щоб прямі сонячні промені, бачите, надломую тако, о, щоб не падали сонячні промені. Тому що буде така жовта, аж з коричневим. Багато вже вирізала. Що тут у нас зараз з температурою? 20 градусів. Чуть капельку більше. От. Багато капусточки вже вирізала. Дуже смачна. От. Дуже смачна. Кажу, кого цікавить цей сорт. Не знаю, як називається. Пишіть, я дам координати, ви збережете і собі будете на другий рік. Ой, відломувала листочки в цьому баклажанів. І собі, як захочете, то у цієї жіночки купите. Бачите, кожен зав'язаний. Не хочу вже туди йти. Кожна зав'язана головочка. Кожна, кожна, кожна. О, дуже гарні. Дуже гарненькі. О. Та я вже осталася оцієї ранньої капусти. Осталося тільки сім головок. Отам спочатку дві, тут пусто і тут опять. Там вже почала садити помідори. От, оці, напевно, не посажу, тому що покрутилися. Не знаю, чого зверху так скрутилося листя, аж тверде, таке, як шарики поробились. От. То не знаю, що це. От, дивіться. Все, але ж величезне листя в неї. І так вторік було. Так було вторік. Оце таке листя. <clears throat> Чи це сорт такий, чи від цього, що я дуже добре поливаю. Я поливаю сильно. Ну, бачите, <clears throat> це чуть менше. От. А тут що, щось я не бачу. Та ні, є. Тоже. Чи я його поливаю сильно, я беру, поливаю прямо шлангом, тому що капельного поливу для капусти мало. Ну як мало, бочка 300 літрів, воно б, може, і підхватило би. Але ж я поливаю вранці, поливаю, як жара, в обід і поливаю вечором. Рано і вечором це обов'язково. Обов'язкова процедура, тому що, ну, треба, щоб вона росла.
Не знаю, буде щось з цих помідорок, не буде. Дай Бог, щоб було, але ж дивіться, внизу багато не пов'язалося. Може, через оцю жару. Паростка відірвала. Може, від цієї жари таке робиться, бачите, які неповноцінні. От тут видно, бачите? Це в мене кожного року, у мене щось з теплицею робиться. Оце мушу сьогодні і то другого куща. Коротше говоря, що я їду зараз у місто куплять землю, щоб розсаджувати цю мультифлору. Вже далі тягнуть, ну, неможливо прямо. Отаке. Добренько, бажаю всім здоров'ячка, добробуту в ваших сім'ях і бажаю миру. Бачите, що сьогодні, кажу, наробили знов в Кривому Розі по сплячих людях. Немає слів. Прямо немає слів. Як такими буть, щоб просто продумано вбивати людей? Як такими буть люди? Що ж ви за люди? Що ж ви за люди такі, га? Ой. Добренько, бажаю всім миру. Бажаю всім всього самого найкращого. До слідуючого відео. Пишіть відгуки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Дуже багато людей підписалось, за що я вам дуже вдячна. Прямо від щирого серця я вам вдячна.